Так, хочу показати баньку. Значить, отаке маємо приміщення. Приміщення, значить, гараж і банька. Вон труба з баньки торчить. Ще вона, правда, не готова, то з бившої баньки. І таке приміщення. Зараз покажу. Значить, вхід в приміщення. Що ми маємо? Маємо ми отаку роздягальну. Зараз ми використовуємо як для інструмента. Це все зашито вагоночкою вільховою. Тут у нас такий придбанничок, все в такому зараз маємо вигляді. Теж все акуратненько, все зашито, саме простеньке, без пафосу, без усіх всяких там. Все саме найпростіше, що можна придумати. Банька тут уже, вона вже майже і 6 років, може трошки більше, але десь плюс-мінус. Отакий душик, ще плитка сама-сама простенька, але вона виконує свою всю функцію. Тут ще поставиться відеречко, водоспад. Не відеречко, а цей обливний айбат пристрій. Бо відеречко зазвичай лється і воно більше виливається води, аніж ну, зазвичай. Так що оце такий душик, туалет, в принципі, цього достатньо для цього приміщення, для двох-трьох чоловік, для відпочинку, для сімей, сімейна така банька. Сімейна, в принципі, я скажу, більше, аніж. Зараз все ми доробимо, уберемо, і тут місця буде більше. Поки, звісно, ми працюємо, тут місця треба нам багато, десь розложитися. Старенький тут диван поки стоїть, просто його поставили чисто, ну, щоб більше як для нас, якби, щоб ми тут працювали, сиділи, відпочивали, на нього можна злажувати інструмент і таке інше наші речі, то есть тут лежать. Отака вільха зашита. До речі, вона є в наявності в продажу 15 на 90. Вона оброблена лаком шовковисто-матовим. Ще 6 років назад отак вона стоїть. Тут ми робили портальчик. Тут видно десь свіженька вагонка, але це ми підкоригуємо, трошки лак не підійшов. Но ми постараємося підібрати, щоб все це в тон зайшло. Отакі двері у нас виставлені. Ну і наша, звісно, парілочка. Парілочка, значить, дивіться, виконана з таких матеріалів, як вагонка липа. Лежак теж буде з липи, брус монтажний використовуємо сосновий. Сама пічка у нас тут гейзер встановлена, зашили ми тут камнем. Ну і залишилось змонтувати трубу, зроблена проходка. Тобто зараз етап монтажу. Монтажу, в принципі, майже почти все закінчено. Маємо на сьогоднішній день таку картинку. В принципі, я скажу, для дачі непогано.
Непогано. Що тут нам ще треба? Отакої картинки, в принципі, хватає, все оброблено, все буде хорошо, як для дачі. Як для дачі 2,20 на 2, я скажу, що для двох-трьох вполне можна відпочивати. Тут так і робили. В принципі, майже кожного дня 6 років, я скажу, вона себе одробила. Зараз все замінили на нове. На той момент, до речі, нічого не оброблялося, чисто було зашито, ніхто не лежаки маслом не обробляв, ні стіни. Все працювало, але були певні причини, по якій це все демонтувалося. Перше, це жорстка вода, дуже багато металів, все риже було. По-друге, тут було трохи возгорання, щось там по трубі було. Ну і всяке таке. Ну, то, слава Богу, все добре. І ми тут все переробили, все тут буде окей. Бачимо, що всі уголки примикання, все тут зроблено, підрізано, прибито, все добре. Ну, це така невеличка дачка. Невеличка дачка. Оце отака дачка. Невеличкий будиночок в такому. По витяжкам зараз покажу. Значить, витяжка одна вверху вийшла і одна внизу. Внизу з шибером, вверху там буду закриватися. Бо до нижньої через лежак буде трудно дійти. Там поставиться одна решітка. Решітка поставиться там за нижнім лежаком. Ну, щоб туди не лазить, бо не дуже зручно. Та буде в кругом движення закриватися, відкриватися. Ну і так далі.